Густий, наваристий, корисний. Можна забілити ложкою сметани. Усім доброго дня! Готую смачний наваристий суп. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Ось такі продукти знадобляться. Фасоля, гарбуза, одна картоплина, цибуля, цибуля порей, зелена цибулька з городу, зелений часничок з городу, один зубчик часника, одна ковбаска, спеції з городу, тим'ян та майораник. Майораник дуже любить фасолю, одна морквина, селера, петрушка, ну і шматочок гарбузи, яка залишилася з осені, і я її маю використати. І прикрашає весь цей натюрморт ось такий букет, який я сьогодні нарізала на лузі. В каструлю наливаю півтори літри води. Вона в мене вже переварена і гаряча. Включаю газ, першим ділом буду класти картоплю. Картоплю нарізаю невеликими шматочками. Далі відправляю одну цибулину, розріжаю ось так навпіл і також викладаю в каструлю. Слідом іде селера. Ковбаску очистила від шкірки і нарізаю довільними невеликими шматочками. Я розрізаю ось так на чотири. Хочу зробити такі невеликі шматочки. Поки нарізаю ковбаску, на вогні нагрівається сковорідка з олією. Ковбаска нарізається не дуже гарно, але в сковорідці вона розсиплеться вся на маленькі шматочки, коли буде смажитися. Цибулю порей нарізаю ось такими півкільцями. Викладаю до ковбаски. Один зубчик часника розчавлюю, викладаю в сковорідку. Часник протушкується, втратить свою агресивність, залишиться смак та аромат. Одну морквину натираю на терці. Кладу в сковорідку до цибулі та ковбасок. Тушкую на невеликому вогні. Далі займуся гарбузою. Ось такий невеликий шматочок зараз почищу, також натру на терці і протушкую в сковорідку. Натертий гарбуз відправляю в сковорідку.
Додаю трішки бульйону сюди, продовжую тушкувати. З каструлі дістаю відварену селеру та цибулю. Відварена цибулина нам вже не знадобиться, вона віддала свій смак і аромат. У нас є тут шматочок цибулі порей, а селеру я помну виделкою. Ось так розминаю виделкою і відправляю назад в каструлю. Овочі з ковбаскою добре протушкувалися, і я їх також відправляю в каструлю. Як ви бачите, суп густоватий получився, вода трішки википіла, і я знову підливаю кип'ячену воду. І останній інгредієнт – квасоля. Далі нарізаю зелень, петрушку, зелена цибулька і зелений чесничок. Нарізаю, нарізаю все разом. Додаю свіжий майоранок, звичайно, ви можете взяти суху спецію. Ось так знімаю листячко, тим'ян, складаю нарізану зелень, даю ще раз закипіти, і суп готовий. Густий, наваристий, корисний. Суп закипів, виключаю і будемо обідати. І ось такий гарний наваристий супчик получився. Можна забілити ложкою сметани. Готуйте, смакуйте. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.